Колеги, друзі, усім привіт! RoomBA запрошує вас на черговий вебінар з дуже провокативною назвою «Як вижити бізнес-аналітику на проектах з фіксованою вартістю». І цією інформацією з нами цього разу поділиться Мар'ян Дмитрів, який є lead бізнес-аналітиком в компанії EPAM. Мар'ян, розкажи, про що ти нам розкажеш, <laughs> вибачте за тавтологію, і чого ти нас навчиш?
Та, дякую, Ксенія, за вступ. Так, справді ми поговоримо про проекти з фіксованою вартістю. Ми порівняємо їх з проектами Time Material типу. Ми подумаємо на те, як потрапити чи не потрапити на проект, які є челенджі, підводні камені на таких проектах, що з ними робити, як їх обходити. Також розглянемо ідеальні сценарії таких проєктів і неідеальні, як таких неідеальних сценаріїв все-таки виживати.
Як не потрапити на fix price проект, звучить справді як дуже <laughs> важлива інформація. Тому, друзі, приєднуйтесь, ми будемо щиро раді вас бачити.